Привіт, привіт! Давайте проговоримо про набір антиейдж німецької компанії LR Health and Beauty. Зразу скажу, що це умовна назва, яка була створена саме дистриб'юторським центром в Україні. І до цього набору входять от такі 10 компонентів. Супер омега. Омега, знаєте, це амінокислоти, так, які дуже корисні для організму і є певними її будівними частинками для гарного самопочуття, функціонування органів. Так само про баланс є комплексом мікроелементів вже, так, це калій, кальцій, магній, хром, молібден, які також є будівними нашими часточками нашого організму. І ви знаєте, що всі ці компоненти, вони обов'язково входять в наші тканини. І відповідно, якщо в нас є харчове недостача цих мікроелементів, то організм починає хворіти, наша імунна система починає давати збої і дуже такі недобрі наслідки трапляються. Так? Окрема харчова цінність – це алоє вера. Тут в наборі базовому, адже я зараз говорю до вас, до людей, які вітаміни ЛР до цього не споживали. І чому саме ми, як партнери, як люди, які дуже тендітно ставляться до здоров'я себе, своєї сім'ї, так, і розуміють, що цю корисність необхідно нести і інформувати далі. Так от, рослина алоє вера, Барбаденсіс Міллер, з якою працює компанія LR Health and Beauty, це джерело вітамінів, більше 200 корисних речовин, необхідних для функціонування нашого організму, також тут є. Алоє – це унікальна рослина, про неї можете додатково дізнатися інформацію. Єдина рослина, яка має регенеруючий ефект саморегенерації, так і найбільш генетично дотичний до організму людини. Саме тому, коли ми п'ємо алоє, наш організм поновлює всі органи, і основне починається з шлунково-кишкового тракту і судинної системи. Адже алоє має дуже велику проникаючу дію, вона добре утримує воду в організмі, так, і насичає організм корисними вітамінами, які необхідні для організму. І ще один складовий дуже важливий компонент саме в процесі Поновлення нашої нервової системи, адже кажуть, що нерви не поновлюються, проте впливати і підтримувати, харчувати наш мозок, нашу когнитивну систему в організмі також треба. І це дуже важливо, особливо в сьогоднішніх умовах стресових, мега зашкалюючого стресу. Так? І оці компоненти MindMaster, який саме наявністю спеціальних вітамінів, крім того, тут вітамін В12, тіамін, вітамін Е, протеїн, алоє також, коензим Q10 і інші такі, вироблено в Німеччині з максимальною якісною оцінкою інституту Фрезеніус, який сертифікат свого інституту видає лише перевіреним компаніям. І якщо компанія веде сировинно-виробничий процес неетично, то цей сертифікат інститут забирає, він надається разово. Причому компанія LR його замовила, так, і притримується етики добровільно, так, і розуміє високу якість. Тож, якщо вам партнери рекомендують на місяць взяти цей набір, а ви знаєте, що у вас серйозні проблеми з організмом, або ви почуваєте, що ось-ось і вони почнуться, або ви почуваєте втому не з того, не з сього, так, або інші прояви, не, скажімо так, і зачиняєте очі на свій стан здоров'я, так, а життя в нас таке пливуче, так, то зверніть увагу, що корисний набір, який не потребує спеціального знання, як його користуватися, який не має протипоказань. Єдине, що коли у вас дуже великий спектр ваших проблем зі здоров'ям, то цей набір треба дуже маленькими порціями почати споживати і дивитись, як поводиться ваш організм. Адже для нього ці продукти – це <laughs> ваше необхідне споживання додаткових корисних речовин, які зі звичним харчуванням, а тим паче з ліками, ви не просто не отримуєте, так, а себе труєте. Тому зверніться до людини, яка вам переслала це відео, і замовте собі цей набір, ви будете шоковані результатом. Будьте здорові!